Йшла синичка до крамнички, загубила черевички, кіт ішов та й знайшов. У торбинку поклав, під лопух заховав, щоби вітер не здув і хтось інший не взув. У торбинку поклав, під лопух заховав, щоби вітер не здув і хтось інший не взув. У пісеньці є два персонажі. Це синичка, яка загубила черевички, та кіт, який їх знайшов. В мене такі два олівці. Можна взяти палички і будемо озвучувати синичку та котика. У синички маленькі лапки, і вона ходить швиденько. Подивіться, ті, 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 ті. Так, синичка в нас буде ходити, а кіт, в нього лапки побільше, і тому він буде ходити трішки повільніше. Та, та, та. А тепер давайте спробуємо. Йшла синичка до крамнички, загубила черевички. Кіт ішов та й знайшов. А тепер приготуємо долоньки і проплескаємо ритм наступних слів. У торбинку поклав. У нас бувають нотки коротенькі, ті, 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 ми їх плескаємо долоньками, а бувають нотки довгі, вони, ми їх називаємо та, і плескаємо ось так. Та, та, та. Тож давайте разом. У торбинку поклав, під лопух заховав. Молодці! А тепер граємо і співаємо з нашими олівцями. Граємо спочатку однією ручкою, потім іншою. Приготувались разом. У торбинку поклав, під лопух заховав. А потім ось так. Щоби вітер не здув. І обома ручками разом. І хтось інший не взув. Ось так. Молодці!